Привіт, малюк! Давай разом посадимо садок. Грузовичок Тоні повинен набрати ґрунту. Спеціальний екскаватор своїм ковшем навантажить землю в кузов Тоні. Ух ти! У нього такий величезний ковш. Поглянь, як він копає. У вантажівку вміщується багато землі. Ще ми можемо їхати. Треба відвести землю в садочок, де ростуть яблука, тому що там не вистачає ґрунту. Супер! Тепер дерево буде ще краще рости. Як гадаєш, може, треба ще трохи землі? Правильно! Давай, екскаватор, навантаж нам повний кузов землі. Один ковш, ще один ковш. Побільше, побільше! Ми хочемо виростити чудовий фруктовий садок. А влітку ми всі будемо приходити туди і їсти фрукти. Думаю, достатньо. Ми готові! Задній хід. Піднімаємо кузов, висипаємо землю. Супер! Дякуємо за допомогу, Тоні. Бувай, бувай!